Котики, коли ви поїли, лапки повинні бути в теплі. Подивіться, які чудові рукавички начарували ваші найчарівніші феї. Феї, ви чарівні! Фірма HELIKON. Утеплені рукавиці на флісі з гарною неслизькою поверхнею, з можливістю використовувати телефон, не знімаючи з рук, не слизька тканина посередині. Це щоб було зручно тримати кермо або щось таке краще, там, де є корок, ствол і все інше. Тепленькі. Для того, щоб зручно вдівати, є петля, є резинка, щоб щільно прилягало до руки, і є невеличкий фастекс для того, щоб не згубити і щоб можна було причепити до карабіну на рюкзак або на пояс. Колір олива, розміри є всі. Дуже приємні до рук, дуже тепленькі, зручні.